Друзі, сьогодні 28 лютого, і я до вас з такою радісною новиною. Ось там от, я надіюся, всім видно. <laughs> Зараз розкажу подробніше, хай зайду до них, набрала їм зерна, чистої водички. Зараз до них будемо заходити. Ось така от радість на мене чекала. Насправді ще вчора, 27-го, чоловік знайшов два яйка. Ось одненьке. Воно таке було малесеньке і з кров'ю. І потім друге було, але вже без крові. І чуть-чуть більше. Ось таке от таке саме, чуть-чуть більше воно було. Два яйка ми подумали, дві курочки, а потім подумали, що ні, що скоріше за все, що це одна курочка несеться якась. Ось, і так і є, тому що ми поставили одне назад, для того, щоб вона не почала нестися десь в іншому місці на підлозі. І є одне яєчко ввечері. Тому підозрюємо, що це одна курочка несеться, одне забере додому. От такі от манюсінькі яєчка, я не знаю скільки, ну грам 40-45, мабуть, є. Десь так. Підозрюємо, що це ось ця красуня, бо в неї от такий яскравий вже червоний гребінець. І коли її погладити, там, от вона зараз тікає, але спочатку вона давалася, вона так присідає і дається погладити. Зараз, можливо, буде. Ні, зараз щось не дається. Вже покажу вам іншим разом, попробую. Вона присідає до землі. І ще ми підозрюємо, що ось ця от курочка, оця от така от маленька, непонятна. От. Півник теж такий гарний, активний, але він, гребінець в нього так погано розвивається з тими кульчиками. Ці набагато гарніші, всі інші. Он ця ще не несеться. Вона і більша за цю. Ще не несеться. То ось ця от, скоріше за все. Ну, не знаю, як зловити, як подивитися, побачити. Такі от красуні в мене. Ну от, як я і підозрювала, яєчко має, як я й казала, 40-45 грам, 46 грамів. Таке от манюсіньке воно. <laughs> Мені так непривично, якось, ну, прямо до сліз вчора було, коли чоловік показав перший раз. Получається, за 36, 37, 38 три яєчка вона знесла, ця одна курочка. І фактично все як книжка пише, тому що рівно 6 місяців 24-го було, і рівно 6 місяців фактично вона і почала нестися на другий день після 6 місяців. Ну, для мене це крутий результат. Півні, мені здається, ще не топчуть, вони взагалі ще без дупля не ріжуть, що тут таке, що треба робити. Молоді ще, дурні, звичайно. От, а курочки, от така от красота вже є.
Думаю, що в березні будемо брати яйця бройлерів спочатку, а потім візьмемо, я ще не визначилася, між Ломан Браун і Домінантом вибираю. Ломан Браун подобається лише тим, що вони відразу вилуплюються і видно, де коричнева курочка, а де білий півник. Оце для мене кайф, бо їх годувати. Я би ще собі когось продала, наприклад, бо мені не потрібно багато курочок. А от амроксів я продала половину більшу, а виявилося, що я там всіх курочок майже продала, свій півнів полишала. Вот, тому поділилася з вами своєю радістю. <laughs>